І для вас я би такий склав покроковий план дій. Це навчитися спочатку розібратися в цій сфері, зрозуміти, як працює цей ринок, зрозуміти, як працювати диспетчером, зрозуміти і структурувати в себе в голові, от як я собі, коли приходжу на роботу, структуровано знаю, що я роблю те-то, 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 і далі я там в частині дня, коли я вільний, шукаю собі овнерів, з якими я буду працювати для своїх диспетчерів, для себе, і займаюся тим-то, тим-то, тим-то. Якщо ви диспетчер, то, звісно, що перша ваша мета – це знайти собі овнера, з ким працювати, знайти собі компанію. Але найголовніше перед тим, як його знайти, потрібно розуміти, як працює ринок, і зрозуміти, який rate за милю нормальний, як букати вантаж, де знайти мені американський номер телефону, як мені з цим всім працювати. От, в принципі, Magic Jack, от він називається Magic App. Ви просто в Web Store його можете знайти. OpenPhone теж в Web Store можете знайти. Самий дешевший це якраз Magic Jack, Magic App. В Web Store вбиваєте там на Android теж в цьому сторі і знаходите Magic App. Тобто все, ви маєте дзвонілку, ви можете дзвонити. Ось. Він там, якщо не помиляюсь, 150 гривень в місяць коштує. Board, інше питання, це вам потрібно клієнта знайти, щоб вам дав board, бо сам ви board не зробите і оплачувати $195 в місяць, ну, розумієте, це хочеться ці гроші зекономити. Плюс засетапити board можна тільки на компанію, у вас немає компанії зареєстрованої в Америці. На даний момент, я думаю, якщо ви дивитесь це відео, <laughs> тільки якщо ви якийсь owner-оператор, якщо хоче переглянути це відео. Ось. Тому для початку потрібно розібратися в цій сфері. Як я розповідав в попередньому відео, я спочатку розбирався в цій сфері. Мене Володя навчав разом зі своїм овнером, як бути диспетчером. Я розбирався, який rate за милю нормальний, як правильно букати вантаж. Мені дали номер телефону американський, як правильно працювати. Далі в мене пішла практика, і я на практиці вчився правильно грузити, шукати вантажі, правильно підбирати вантаж, правильно комунікувати з водієм, правильно користуватись load board ом. От після цього навчання, я би сказав, теорії і розуміння специфіки ринку і як працювати, іде якраз практика, а після практики можна вже, в принципі, працювати і, я би сказав, навіть шукати собі овнерів після місяця часу і шукати, набивати клієнтську базу, і далі вже працювати як незалежний диспетчер і брати вантажі. Тому я би не сказав, що це все легко. Я збрешу, якщо це буде легко. Це не є легко, це складно насправді. Це немає, як там, я бачив курси, там перелив трафіку з Тіктоку в Телеграм. Тут не так, це реальна робота, це складна робота. Ну, не фізично, скажімо так, розумово, тобто вона більш емоційно може бути складна, вона в плані, типу, щоб знайти вантаж складна, ну, в таких планах, вона не є там, ви ж не працюєте будівельником. От, але, ну, вона заставляє задуматись.
Вона заставляє думати і правильно вибирати вантаж. Тут ви дійсно є логістом і правильно плануєте той маршрут, куди їхати. Там є груз Норт Дакоту, не берем. <laughs> По area ях потрібно ще, напевно, окреме відео зробити, в які area ї їхати. Я думаю, на цьому поки закінчимо. Покроковий план – це спочатку розібратись, зрозуміти, як ринок працює, пройти якийсь курс чи десь простажуватись, далі шукати собі вже owner-операторів, шукати собі водіїв, налагоджувати якісь зв'язки, і я залишу якийсь чек-ліст, чи там на особистому наставництві можна буде поспілкуватися зі мною, і я розкажу свій особистий досвід, як я шукав, і як можна знайти, і де знайти ті контакти водіїв, і як знайти собі тих водіїв, щоб з ними працювати, і далі вже етап роботи, і перші гроші. В цьому ринку, знову наголошусь, можна заробляти від $1000 і більше. Але знову ж таки, не зациклюйтесь $1000. Ви перший місяць можете і просто $500 заробити, але це теж непогано. Тому отак фактично працює цей ринок, це дуже хороша ніша. Ви якщо загуглите на Work.ua, Работа.ua, чи як воно там, Работа.ua вроді називається, там є теж логіст-диспетчер США, там виб'є багато вакансій, але там зовсім інша зарплата, і там ви будете десь в офісі. Якщо ви хочете з дому працювати, зайдіть на Facebook, подивіться, там шукаю диспетчерів, там теж будуть такі типові а-ля вакансії, що хтось пише, шукає. Тобто їх можна знайти, тобто owner ів можна знайти собі роботу і працювати з дому. Головне ваше бажання, старання і мотивація. Тобто все в ваших руках. Як у мене все було 4 роки назад в руках, так само у вас все в руках, і ви можете створити навіть свою окрему диспетчерську компанію і диспетчерувати 20 плюс траків, дай Бог навіть 100 плюс траків, це така є теж моя маленька мрія, 100 плюс траків, ну, я б сказав велика, там і масиви, і обороти грошей більше, але це дуже цікавий бізнес. Ринок вантажоперевезень великий, люди кожного дня щось перевозять, комусь щось треба перевезти. Є ще така сфера, як car hauler цікава, це машини перевозять вони. Ось, це невеликі траки, це менші машини теж, вони перевозять машини. Тобто pickup truck, ззаді прицеп і перевозить машину з аукціону кудись, чи там під хату, чи на порт і в Україну з порта. Ну, тому що тут їх продають, уже купляють з аукціону, чи по Америці хтось купляє з аукціону, тобто теж тут перспектива дуже хороша. Також dry van и є ще на ринку, вони перевозять якусь їжу, це закрита така от, закритий трейлер. Всередині дверки відкриваються, і туди чіпси, що ми тільки не возили там. Ми зараз не диспетчеруємо, але 2 роки назад я диспетчерував dry van и. Чіпси, пиво, водичка, тобто якісь beverages, ну, тобто їжа кожного дня перевозиться. Тобто не буде такого, що сьогодні все, не буде їжі, нічого не будемо перевозити. Чи не будемо будуватись там, все, не будемо перевозити. Тобто це все так не буває. Це, я не знаю, це прям повинна бути величезна криза, щоб ці всі перевезення отак от зупинилися. Зараз на даному моменті там є мільйони truck driver ів, які їздять, які самозайняті навіть і їздять як окремі незалежні truck driver и чи на компанію і перевозять якісь Перевозять якісь матеріали, наприклад, на будівництво, building materials. Ми перевозили навіть стовпи, типу стовпи, які на вулицю ставлять ці ліхтарі, типу. Ми перевозили паркани, ми перевозили crane mat и, це такі, типу, піддони, типу, просто з дерева з палок збиті, які треба було щось підстелити. Dry van и їжу, я казав, перевозять. Ріфера є ще на ринку. Ріфера — це холодильники, вони перевозять заморожені, ну, то, що потребує заморозки, чи там певної температури, щоб виставити. Наприклад, банани, заморожену курятину, щось таке. От. І це вони кожен день перевозять. І якщо подивитись на об'єми тих перевозок кожного місяця в Америці, там мільйони і мільярди доларів. Тому це досить великий ринок. І я би казав заходити туди, якщо у вас є бажання, мотивація і старання працювати, тому що ви тут зможете заробити гроші. Комусь буде дійсно цікава ця інформація, хтось зможе стати диспетчером. Я буду тільки радий, якщо цей ринок буде розвиватись в Україні, і ми зможемо заробляти, витягати з Америки і проводити в Україну цю іноземну валюту і кошти, і бути незалежними від умов ситуації в країні, а навпаки допомагати і заробляти, і ставати незалежними в фінансовому плані. Всім дякую!